Всім привіт, друзі! На жаль, немає звуку на цьому відео, але я в двох словах розкажу, що кладеться на Паску в магазині, що продається в магазині на Паску.
Claudine, une demande en caisse, s'il te plaît, Claudine.
Нарешті ми прийшли у відділ до пасхальних продуктів. У нас тут зустрічаються такі декорації невеличкі, кіндер-сюрпризики. Бачите, вже починаються кіндер-сюрпризи, кіндер-джої пасхальні, ви бачите, пінгвінчики всякі, шоколадні та інше. Ви знаєте, що у Франції дуже люблять шоколадні яйця. Це їхній символ на Паску. Також такі зайчики шоколадні, бачите? Цукерочки, яєчка, бачите, все заповнено. Подивіться, як дуже люблять шоколадні яйця, шоколадні зайці люблять французи на Паску. Все заповнено пасхальними продуктами в магазині. Дуже багато продуктів в магазині на Паску. Дуже багато солодощів, можна лопнути аж. Я не знаю, <laughs> скільки тут, дуже багато яєць, дуже багато. Бачите самі на своїх екранах. Ось. Печенька шоколадні. І недорого, по 2 євро, по 5 євро. Ми з деяких яєць можемо купити. Бачите, собі кіндер зайчиків можна купляти. Дуже багато продуктів на Паску у Франції. Бо продукції ми бачимо є від кіндер-сюрпризів, від кіндер-сюрпризів, від Мілка, від Рошен є. Ось бачите, тут дуже багато продукції є. Кіндер, Мілка, Рошен. <laughs> Я вже далі не знаю, які там продукції. Ось. Ось такі. О, тут навіть є такі динозаврики яйця, курочки, бачите, навіть курочки. Ось бачите на екранах, ви бачите, як дуже французи люблять свої ті традиції на Паску, свої шоколадні яйця. Це їхній символ, вони дуже тим пишаються. Ось курочки.
Та інші продукти. Як все завалено на Пасху. Дуже багато продуктів. Дуже. Цілий магазин. Ми обійшли весь магазин і ми побачили дуже багато солодощів. І воно на Паску все завалено в магазині. Навіть дуже мало продуктів, а все інше на Паску це всі є солодощі, більше нічого. Солодощі. Бачите на своїх екранах, магазин весь заповнений солодощами на Паску. Бачите, як французи люблять їх.